Привіт, мої прекрасні скорпіони! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами Таро погадашки, в яких енергіях пройде у вас листопад. Ну що, буде дуже цікаво. Розпочинаємо. Робимо глибокий вдих, видих, розслаблення. І у нас буде з вами 4 колоди карт Таро, і п'ята буде послання від ангелів. Будемо дивитися, які енергії у вас будуть в цьому місяці, що буде відбуватися, що цікавого буде в листопаді, що будете проживати. Так, ну що, починаємо. І у нас тут перша карта. Троєчка кубків. Карта говорить про те, що ви в цьому місяці будете в класних енергіях, в творчих енергіях, в спілкуваннях, в зустрічах. Можливо, будуть такі жіночі кола, можливо, це буде якась творча реалізація, творчий процес з цікавими людьми. Можливо, це буде навіть якась мірою закоханість, можливо, це буде якоюсь мірою просто якісь класні почуття, емоції, які вас будуть оточувати, спілкування з друзями, походи, якісь творчі реалізації. Тобто це може бути багато чого цікавого в цьому місяці. Так, ще одна карта, дев'яточка, так, брешу, сімерочка жезлів. Сімка жезлів говорить про те, що в цьому місяці, в листопаді, можливо, ви будете активно себе захищати, активно захищати свою життєву позицію, можливо, десь будете трішечки з кимось створювати якісь конфлікти, зливати свою енергію. Так, друзі, стосовно своєї енергії, стосовно своїх кордонів, все дуже круто, зливати свою енергію на те, що вам не підходить, краще цього потрібно уникати або не робити, тому що коли ви зливаєте свою енергію, ви не отримуєте того, чого ви хочете. Коли ви витрачаєте час на те, що вам не підходить, ви не отримуєте того, чого ви хочете. І виходить, що коли ви будете зливати свою енергію, її не буде вистачати. Коли ви будете просто забезпечувати собі зону комфорту, коли ви будете себе оточувати тим, що вам потрібно, коли ви будете економити свою енергію, але при цьому захищати свої кордони, у вас проявляться, це вісьмерочка жезлів, активні дії. Ви будете кудись іти, бігти, летіти, проявлятися, заявляти про себе, що зробити, рухатися, тобто у вас буде більше всього відкриватися, якісь можливості перед вами, тому що коли ви тут і зараз знаєте, чого ви хочете, коли ви створили якісь певні кордони, ви можете з легкістю йти вперед. І диявол говорить про те, що місяць буде спокус, місяць буде чогось такого нелегального, нереального, неправильного. А можливо, навпаки, місяць буде проявлення себе справжнього, своїх тіньових сторін, а можливо, будуть якісь пропозиції, можливо, комусь неприємні, а комусь надприємні, де великий заробіток, великі можливості, велика реалізація. Але будьте трішечки, диявол – це класно, але Знаєте, вирішуйте, що для вас особисто є правильним, а що є неправильним. Не переступайте, головне, через себе, але не бійтеся проявляти себе справжнього, тому що всередині вас, всередині кожного з нас є диявол, є ця тіньова сторона, і в цьому немає нічого поганого, просто треба це прийняти. Так, ще одна карта. У нас туз кубків, знову енергія, знову наповненість, знову емоції, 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 ще раз емоції, емоції б'ють ключем. У когось може бути вагітність, у когось може бути кохання, зустріч, побачення, відносини, в когось може бути весілля, вихід з зони комфорту, в когось може бути народження дітей, тобто великі зміни. Великі класні зміни. Головне, ми відпускаємо те, що нам не подобається, ми беремо в життя те, що нам підходить, те, що нам подобається, і живемо життям своєї мрії. Переходимо до наступної колоди. Я зараз її перетасую і подивимося, що хоче ця колода сказати для вас, мої любі скорпіони, яку надати інформацію. Окей, вилетіла карта, шестерочка кубків. Карта говорить про те, що, можливо, в цьому місяці потрібно буде заявляти про себе із того, що ви вже вмієте і знаєте. Можливо, треба походити по тим місцям, де тобі комфортно і зручно. Можливо, в твоєму житті проявляться люди з минулого. Можливо, ти десь не дозволяєш собі мріяти про майбутнє, і ти зациклений на попередньому, на якихось минулих ситуаціях, але у тебе є можливість, тому що тут кубки наповнені, просто в тебе є знання, в тебе є досвід, береш і дієш, розумієш, про що я? Є інформація, береш і дієш. Якщо це перевірка, вибираєш себе і дієш. Троєчка <laughs> мечів. Чому я хотіла сказати десяточка? Троєчка мечів говорить про те, що, можливо, дійсно хтось проявиться, якийсь колишній з попереднього, <laughs> там, не знаю, якогось, і будуть якісь трабли, тревли-бум. Тому що треба буде щось вирішувати між вами, тому що якісь будуть неприємні, дискомфортні ситуації, спори, скандали, тригери, слідування. В когось може бути навпаки ситуація про те, що дуже багато берете в голову, дуже багато загружений ваш ментал, мозок постійно працює, немає розслаблення, треба навчитися це відпускати, тому що не можете жити в спокої. І із-за цього не знаєте, як вирішити вам ті ситуації, які у вас складаються. Так, ще одна карта. Десяточка дисків. Ну що, money, money, money. Тут будуть прям бити до вас, капати, кричати, візьми мене з різних мереж, заявлення, ти заслуговуєш на ці фінанси, це якийсь достаток, це сімейний достаток. Можливо, якісь будуть класні пропозиції, якісь фінансові пропозиції, буде крутий результат, якщо ти вже щось будеш робити, якщо ти вже в чомусь десь проявляєшся. Місяць фінансів, місяць якогось сюрпризу фінансового, так, і ще Туз кубків! Подивіться, просто знову буде багато енергії, знову, друзі, туз кубків – це будь-що, це нова зустріч, це нове кохання, це кохання, якщо у вас вже є відносини, вихід на новий рівень, зовсім по-іншому, це побачення, це зустрічі, це якісь творчі бажання, щось створити, в тебе є натхнення, ти біжиш і робиш, це зачаття дітей, народження дітей, можливо, в когось. Це стати зовсім іншою, якоюсь емоційно класною, приємною людиною. Ну, тобто перехід в щось більше, в щось прекрасніше. І вже тут і зараз. Якби це просто так емоції б'ють ключем, ніби ви на хвилях з однієї сторони в іншу. Це не говорить про те, що тільки там якісь негативні чи ще щось. Ні, тут скоріше про те, що у вас буде місяць чогось цікавого. Так? Ну що, беремо наступну колоду. Час до наступної колоди і подивимося, що хоче сказати вам ця колода. А вона обов'язково хоче з вами поговорити. Я просто... Так. Вона хоче вам щось сказати, і ви маєте це почути. І тут у нас смерть. Карта говорить про те, що вже якась ситуація віджилась, і що в скорому часі буде чогось народження нового. Вона уже пройшов цей період трансформації, тому що, подивіться, тут наблюдають за якимось гарним результатом, якимось народженням, якимось перенародженням. І по факту в скорому часі щось має бути в вашому житті нове. Бачу, що була дійсно закінчення якоїсь ситуації, ситуація була досить важка. І якраз ця карта підсвічує, що тепер уже час іти далі, рухатися вперед, не зациклюватися на минулому, відпустити минуле. Минуле ушло в закат. Розумієте, про що я? І просто не думати про те, що щось не вийшло, щось не реалізувалося, десь там з відносинами щось не склалося. Друзі, прийде щось нове. Нові прийдуть відносини. Карта сила. Дуже крута карта говорить про те, що ти в спокої, в реалізації, в мудрості знайдеш правильні слова, правильні підсказки, знайдеш дорогу, шлях, зрозумієш, що тобі потрібно робити, куди йти і що ти отримаєш. А ти отримаєш у нас все саме найкраще. Головне, не витрачай свою енергію на непотрібні тобі речі. Головне, дозволь собі насолоджуватися життям, кайфувати, веселитися. А Не будувати, з кимось потрібно будувати забори, а з кимось потрібно не витрачати, в принципі, енергію, а з кимось потрібно витрачати енергію, але під контролем, тому що все на все свій час, на все свої періоди, і ти заслуговуєш тільки на саме найкраще, тому що карти говорять про те, що ти є цінність, що твоя енергія цінна, що твої ресурси цінні. Відпускай все те, що в тебе не актуальне в цьому житті, в цей період. Війди в новий період свого життя, відкрий і створи нову книгу свого життя, нові сторінки напиши, все в тебе вийде, все ти сплануєш, все ти складеш, все ти реалізуєш. Так, наступна колода. І тут у нас знову шестерочка кубків. Карта говорить знову про те, що десь будете зливати свою енергію на якихось ситуаціях з минулого, на якихось невдачах, можливо, навпаки, що там було прекрасно, що там було легко. І от це сижу і плачу. Так, друзі, в кого проблеми з відносинами? Нічого в житті не буває просто так. Ви думаєте, що немає кращої людини для мене, тільки ось ця. Але коли ви йдете в трансформацію, коли ви йдете в переміни, коли ви йдете в цінність, коли ви йдете в любов до себе, коли ви істинно знаєте, що таке любити себе, ви зустрічаєте зовсім іншу людину. І ця людина вас може в 10, 15, 20 разів краще зробити щасливішою, тому що поруч з цією людиною ви істинні, ви справжні, у вас немає цих емоційних горок, качель, ви тут і зараз, ви знаєте, чого ви хочете, ви йдете з цією людиною рука об руку, в легкості, в гармонії, розумієте, про що я? Тому не зациклюємося, не плачемо, дали собі час відпочити, переналаштуватися. Якщо у вас, окей, не про відносини, якщо у вас якісь трансформації, зміна в роботі чи ще щось, це не означає, що ти не зможеш знайти щось краще, ти можеш сама створити своє щось краще, розумієш, про що я? Дай собі час відпочити. Наприклад, я собі обіцяю там 3 дня просто відпочити, повалятися, нічого не робити. Переосмислення, усвідомлення. А далі я буду щось змінювати. Так, ще одна карта. Правильно, королева мечів. Відрізай непотрібне. Знаєш, іноді потрібно, як говориться, щоб спасти все тіло, треба відрізати пальчика. І може боляче, але з другої сторони, далі все твоє тіло буде здоровим, розумієш, про що я? Ну, втрата пальчика – це дрібниця порівняно з тим, як ти можеш втратити всю себе. Але з іншої сторони, ми можемо це трактувати зовсім по-іншому. Але королева мечів, вона знає, чого вона хоче, вона створює свої плани на життя. Вона все робить поступово, вона не поспішає. Якщо їй щось не подобається, вона знає, яка вона, хто вона і що їй потрібно. Також, можливо, для чоловіків зустріч з такою жінкою.
З ціною, прекрасною, розумною, сміливою, легкою, при цьому знаючи собі ціну, яка не буде придумувати щось, фантазувати, але при цьому з неї не можна буде там шутки плохи, як говориться, тому що там самооцінка супер. І ще одна карта, шестерочка жезлів. Переможець! Карта переможця. В кінцевому результаті ти вийдеш переможцем в листопаді, ти досягнеш того, чого ти хочеш, ти отримаєш якийсь певний результат для себе, ти будеш мати енергію, ти будеш, якщо це, наприклад, робота, то ти отримаєш якийсь результат. Якщо це відносини, то все ну, ти отримаєш результат, ти дізнаєшся, хто ти, що ти, звідки ти, як говориться, і що ти варта, чого ти варта. А ти, ну, це не просто там якесь золото, ти діамантик, бриліантик, розумієш, про що я? І час це усвідомлювати, і не зливати свою енергію туди, куди не потрібно, і давати собі любов, і давати собі зцілення, і вірити в себе. І ці карти говорять про це, тому що ти сама собі можеш створити своє життя, ти сама можеш собі скувати ті твої монетки, ту твою реалізацію, любов, проявлене, все що завгодно. Але для цього треба повірити в те, що ти дійсно коваль свого щастя. Так, друзі, і ще у нас підказки від ангелів. Зараз подивимося, що хочу сказати ангели для вас, мої любі скорпіони. Так, і тут у нас десятка чаш. Клас! Шикарно у вас місяць кубків. Доброта і прекрасне сімейне життя. Ваші емоції і матеріальні потреби почуті. Відносини, які заслуговують довіри. Тобто, якщо ви хвилюєтеся, що цього не буде, буде. Якщо ти хвилюєшся, що в тебе не вийде, не складеш ти, не створиш сім'ю, не отримаєш якогось певного результату, не будеш мати фінансового зростання, все буде. Все буде, ангели тобі допоможуть, вони тебе чують, вони тебе охороняють, вони наблюдають за тобою, і вони тебе приведуть до того, чого ти істинно потребуєш. Друзі, я дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, поділіться вподобаєчкою, дайте комусь побачити це відео, підпишіться на мій канал, підтримайте мене. Також, якщо ви хочете додаткову якусь інформацію, діагностику через карти Таро особисто, пишіть мені в повідомленнях. Тут під відео буде посилання на мою сторінку в інстаграм. Всім па-па!